Це відео розлетілось мережею. 13-річний підліток побив літнього чоловіка безхатька, а його одноліток знімав це на мобільний телефон. Інцидент стався в Запоріжжі на закинутій зупинці поблизу дитячої залізниці. Неповнолітні хлопці – переселенці з тимчасово окупованої території Запорізької області. Їх вже знайшла поліція, відкрили кримінальне провадження.
Правоохоронці провели з хлопцями та їхніми батьками роз'яснювальну бесіду щодо неприпустимості вчинення аналогічних дій. У зв'язку з тим, що неповнолітній фігурант не досяг віку кримінальної відповідальності, до нього застосують примусові заходи виховного характеру.
За хлопців покарання отримують їхні батьки. Їм загрожує штраф до 3 неоподаткованих мінімумів через неналежне виконання батьківських обов'язків.